Вітаю, шановну аудиторію! Сьогодні ми поговоримо на таку надважливу, життєво важливу тему для сьогоднішньої України, як інформаційна війна Росії проти України в умовах неоголошеної, але справжньої вже гарячої війни Росії проти України. Ця трагедія, яка розгортається на наших очах, фактично неоголошена війна Росії проти України супроводжується шаленою інформаційною війною Росії проти України. Треба відзначити, що значення інформаційної війни в цій новій війні, сучасній війні гібридного так званого типу, диверсійній терористичній війні Росії проти України є найважливішою складовою. Треба підкреслити, що не найманці-диверсанти, не зброя, яка стріляє в Україні, це другорядні складові цієї війни. Першою і основною зброєю, найголовнішою зброєю цієї війни Росії проти України є телевізор. Це абсолютно інша війна, в якій в першу чергу і вперше в історії телебачення відіграє визначну роль. Воно відіграє її не цими днями, не цими місяцями, коли почалася війна Росії проти України, не з загарбання і анексії Криму. Це почалося багато років тому. Фактично, інформаційна війна Росії проти України розпочалася ще років 15 тому, коли президентом Росії став Володимир Путін. Треба пригадати нашій шановній аудиторії, нагадати, що з приходом до влади, як тільки Путін став президентом, перше, що було зроблено всередині Росії, це була тотально знищена свобода слова і свобода, і незалежні телевізійні канали, взагалі незалежні мас-медіа в Росії. За дуже короткий термін після приходу до влади Путін повністю знищив свободу слова всередині Росії. Це була найперша його і найважливіша складова в побудові майбутньої тоталітарної держави, диктаторської держави, якою є сьогоднішня Росія. Підпорядкувавши всередині Росії засоби масової інформації повністю Кремлю, наступним етапом в політиці Путіна буквально через 2-3 роки після приходу до влади почалася інформаційна війна проти України. В чому вона полягала ще в ті роки? Я маю на увазі, це десь 2001-2002 рік, коли почалася масова ця кампанія і дуже потужна і ретельно підготовлена Кремлем інформаційна агресія проти України.
Треба пригадати, що Україна за 23 роки незалежності ніколи не мала єдиного інформаційного простору. На превеликий жаль, всі ці роки незалежності телевізор, який працював в Києві чи у Львові, радикально відрізнявся від телебачення і телевізора, який працював в Сімферополі, чи в Донецьку, чи в Луганську. Це була свідома політика розділення України. Я нагадаю, що радикально відрізнялася редакційна політика і саме наповнення телеконтенту телевізійних каналів. Якщо в центрі і на заході України все ж таки переважно в телеефірі працювали українські канали, то на півдні і на сході України останні десятиліття переважно працювали і все-таки домінували російські телевізійні канали над українськими. Особливо це викликало велике запитання. От у мене, наприклад, враження, я пам'ятаю свої поїздки до Криму там 4-5 років тому. І наскільки мене вражало після Києва, коли потрапляв до Криму і включав телевізор, що зовсім інше, таке було відчуття вже тоді, коли вмикав телевізор в Криму, що я вже перебуваю поза межами України. Це було вражаюче. Справляло вже тоді дуже гнітюче враження. І ще 4-5 років тому я намагався, виступаючи в деяких телевізійних і радіопрограмах, наголошувати на ту небезпеку величезну для національної безпеки України, яку складала оця вже тоді телевізійна війна. Очевидно, для спеціалістів вже тоді телевізійна війна Росії проти України. Справа не тільки в характері програм, справа в тому, що російські канали завжди ставилися до України упереджено і 10, і 12 років тому. Я вже не кажу про те, що відбувалося останніми роками. Тотальні наклепи, поливання України брудом, приниження як держави. Це все можна, цей рядок продовжувати дуже довго перераховувати і характеризувати роботу російського телебачення проти України. В принципі, це була телевізійна, всі ці роки це була телевізійна війна, мета якої була чітко видна. І полягала вона в тому, щоб нанести максимальну шкоду Україні як державі. Було зомбування, задачею було головне, це сіяти в серцях і в свідомості українців, перш за все, на сході і на півдні, антиукраїнські настрої, проросійські цінності, які нічого спільного з українськими ніколи не мали, не мають і, напевно, ще довго не будуть мати. Налаштовування саме українського населення на півдні і на сході проти України, підкреслювання, що вони є відмінними від центральної і західної України, від галичан, від западенців, від бандерівців, як тепер це модно казати в Кремлі.
їхні відмінності в орієнтаціях. Постійно мусувалися тези про те, що Західна Україна завжди була стосовно Москви, стосовно Росії зрадницької, завжди дивилися на Захід. Натомість Схід і Південь України завжди це були російські землі. І весь час телебачення роками зомбувало людей, впроваджуючи в свідомість тези про те, що це взагалі землі Новоросії, що це є не українські землі, що їх приєднала до України фактично Російська імперія колишня і так далі, і тому подібні. Всі ці речі широко вже відомі для широкого загалу українського суспільства. Що робила українська держава? Всі ці роки Україна фактично, українська влада сприяла колонізації інформаційного простору. Що стосується інформаційної політики і телевізійного інформаційного простору України, то вже останні фактично 10-12 років Україна не є незалежною державою. Починаючи приблизно з 2003-2004 року, ми є колонією Росії в сенсі телевізійного простору, перш за все. Чому я весь час наголошую на телевізійній складовій інформаційного простору? Відомо, що з соціологічних досліджень широко відомий факт, що 95% населення і в Україні, і в Росії, і в інших республіках колишнього СРСР складають своє уявлення про навколишній світ, ставлення до подій взагалі, перш за все з телевізійних програм. Невеличкий відсоток, буквально декілька відсотків людей орієнтуються ще на інформацію з інтернету, радіопрограм і друкованих засобів масової інформації. Але, підкреслюю, домінує телевізор, телебачення. 95% все-таки людей формує все своє ставлення до подій, і до політичних подій, до соціально-економічних, взагалі до політики під впливом телевізійних програм. Саме тому президент Росії зробив телевізор головною зброєю Росії по колонізації України. Як це відбувається і сьогодні, на превеликий жаль. Зараз в умовах вже війни, неоголошеної війни, коли щодня гине стільки українських солдат, офіцерів, гине мирне населення на сході України. На превеликий жаль, і сьогодні ця війна ведеться з не меншим розмахом і в не менших масштабах проти України. І сприяють цьому, як це не гірко і сумно визначати, українське телебачення, українські канали. Кожен з вас, коли вмикає вдома телевізор, загальнонаціональні українські канали, перш за все 1+1, Інтер, ICTV, СТБ, Новий і так далі, домінують постійно, який би ми не переключали канал, ми бачимо російські телесеріали сьогодні, ми бачимо російські розважальні програми, ми бачимо інший російський телепродукт. Це немислимо, неприпустимо, це є фактично роботою на стороні ворога під час війни. Хіба можна було б собі уявити під час Другої світової війни Коли німецька нацистська армія, ну скажімо, стояла під Москвою, щоб в кінотеатрах Москви демонструвалися фільми, які робилися в Германії, в Німеччині на той час на замовлення Гітлера, наприклад, чи Геббельса. Це неможливо уявити. В той же час, зараз, сьогодні, навіть під час цієї програми ви можете переключити на загальнонаціональні канали і побачити повне, тотальне домінування російського телепродукту. Чому це є небезпека? Це страшна небезпека в умовах війни, тому що постійне домінування телевізійних програм певної держави, особливо ворожої держави, держави-агресора, підступного і дуже жорстокого до України, це є пропагандою цієї держави, цінностей цієї держави, ворожої до нас. Це поступове впровадження в свідомість людей з дня в день, з року в рік, цінностей і звичок жити фактично в російському ментальному світі. Віртуальному поки що, але все ж таки в російському світі. Тому що людина щоденно перебуваючи, переглядаючи російські телесеріали і російські програми, живе не в українському середовищі, фактично. Вона живе в мовному, ментальному і цивілізаційному просторі Російської Федерації. Саме це і є головною зброєю Росії проти України. Другорядною зброєю вже є ці найманці, бандити, диверсанти і інша наволоч, наші бандити, яких вони наймають тут, або просто зазомбовані люди. Це жертви телебачення. Що ми маємо робити негайно? На превеликий жаль, українська спільнота і журналістська, і політична досі не збагнула, не усвідомила страшну небезпеку цієї телевізійної війни. Доки ми не зламаємо цю ситуацію, ми не можемо мати навіть надії на перемогу в гарячій війні за незалежність України. Зараз питання, зараз іде війна не на сході, насправді, України, не локальний конфлікт за Донбас. Іде війна за незалежність України як такої. Чи буде вона існувати як незалежна держава взагалі? І це вирішується зараз в ці дні. Тому страшенно важливе значення фактично існування подальшого перемоги нашої над ворогом в умовах фактично великої вітчизняної української війни проти Росії, коли все повинно бути для фронту і все для перемоги, то найголовнішим завданням треба негайно провести консолідацію журналістського середовища, перш за все телевізійників України. Вони повинні як один об'єднатися і стати на захист України як держави. Нам потрібен негайний якийсь надзвичайний з'їзд в Києві, де було б прийнято загальнонаціональний український універсал журналістської єдності на захист України.
Негайно треба заборонити трансляцію на наших каналах українських, на всіх, російського телепродукту як такого. Всього, я підкреслюю, не тільки серіали, всіх програм, розважальних, концертних і так далі. Російський телепродукт в Україні в умовах жорстокої кривавої війни Росії проти України має бути заборонений жорстко і категорично. Замість цього ми повинні демонструвати зараз на наших телеканалах українські серіали, які є відповідної якості і рівня. Перш за все, я б наголосив в умовах війни на патріотичних серіалах, які чудового рівня є створені українськими телевізійними митцями багато років тому. В 90-ті роки, в 93-му, 94-му році минулого століття був створений серіал «Невідома Україна» студії «Укртелефільм». Хронікальна студія документальних фільмів, друга, яка була в Києві, існувала, створила також чудову документалістику про Україну минулого століття, де є відповіді на величезну кількість найболючіших проблем, в тому числі, які стосуються і розколу України на схід і на захід, і інших болючих питань української мови, двомовності, української церкви, питань, які розколюють Україну, таких як боротьба ОУН-УПА під час Другої світової війни, після неї, селянські повстання перед Другою світовою війною і так далі, і тому подібне, боротьба дисидентів за українську незалежність і так далі, і тому подібне. Це є тера інкогніта для українського народу і по сьогодні. Це питання є невідомі для широкого загалу українців і сьогодні. Тому негайно треба, змінивши цю політику телевізійну, наповнити її нашим контентом, нашими програмами, серіалами є українськими, наприклад, таких як «Нескорений» про Романа Шухевича, про Степану Бандеру, щоб люди врешті-решт побачили фільми, які просто дали їм знання, інформацію справжню, а не брехню російську. Ким були ці люди, що вони зробили або не зробили для України, як вони діяли в певних історичних умовах. Є чудове кіно також, я хотів би наголосити і на західних серіалах, історичних, які присвячені питанням Другої світової війни. Є художні серіали європейських країн, якими треба також замінити російський телепродукт. Тим більше, що ми все-таки, Україна обрала шлях євроінтеграції. Ми остаточно визначилися, що наш шлях йде тільки, наш вектор розвитку – це Європа, однозначно і безповоротно. То треба ж все ж таки, враховуючи це, і відповідно проводити телевізійну політику, інформаційну, роз'яснювальну. І найкраще для цього підходить саме телебачення, яке є в кожній хаті. <clears throat> Ми повинні щоденно в програмах розповідати про досвід наших братів слов'ян, сусідів, які вже давно є членами і НАТО, і Європейського Союзу. Ми повинні розповісти їм врешті-решт, що таке НАТО і що таке Євросоюз, яка між ними відмінність. Українці повинні почути, що Європейський Союз і країни НАТО – це майже одні й ті самі країни, а НАТО – це є колективне Міністерство оборони Європейського Союзу. І що всі наші сусіди, брати слав'яни, які стали членами Євросоюзу, обов'язково спочатку <clears throat> набули членство в НАТО. І всі за останні 15 років розширення Європейського Союзу за рахунок країн наших сусідів всіх, да, прибалтійських країн, там Польщі, Словаччини, Чехії, Румунії, Болгарії, Угорщини, Словенії, зараз уже Хорватії, на черзі Сербія, Албанія і так далі. Всі ці країни спочатку стали членами НАТО, а тільки потім членами Євросоюзу. Тобто це неминучий етап євроінтеграції. І пам'ятайте, якби Україна була сьогодні членом НАТО, ні про яку агресію Росії проти України не могло бути й мови. Путін ніколи собі не дозволить напасти, наприклад, на країни Балтії, тому що тоді він буде мати справу з 28 країнами Європи, а також Сполученими Штатами і Канадою, найпотужнішими, наймогутнішими країнами світу. І він чудово знає, що напад на одну з країн НАТО означає напад на весь блок. Саме тому і свого часу Росія зробила все, щоб ми не змогли набути навіть програму щодо членства, майбутнього членства в НАТО. Ще це було в Бухаресті в 2008 році. На превеликий жаль, тоді ми свій шанс історичний втратили. Наслідки ми бачимо сьогодні. І скільки ще крові української пролється, це одному Богу відомо за ці місяці цієї війни. І скільки ще вона буде тривати. Я хотів би наголосити, що нам треба готуватися до виснажливої тривалої війни. Ми повинні розуміти, що до тих пір, поки Путін керує Росією, спокою в Україні не буде. Україна в ці дні, в ці місяці вже перетворилася на такий собі Ізраїль Європи, постійно воюючу країну. І ми повинні навчитися жити з цим в умовах війни. Я ще раз хотів би підкреслити, що інформаційна безпека, інформаційна політика в сучасних умовах є найважливішою складовою інформаційної, не тільки інформаційної, національної безпеки. Тому я наголошую і закликаю всіх, хто побачить чи почує цю програму, зробити все, що вони можуть на своєму рівні, спілкуватися з журналістами, з друзями, знайомими про те, що нам необхідно терміново змінювати телебачення України. Вимагати від власників каналів, а в держави є певні важелі впливу на політику інформаційну і телевізійну, на контент телевізійних каналів, особливо в умовах війни, радикально змінити роботу телебачення. Там повинен домінувати український патріотичний телепродукт. Телебачення може відіграти дуже велику роль в мобілізації українського народу на боротьбу з ворогом і зробити дуже багато речей, які допоможуть Україні подолати цю страшну небезпеку. Всі ці роки, якщо врешті-решт казати всю правду і до кінця, то наше так зване стратегічне братерство з Росією найбільше нагадувало біблійну історію про Авеля і Каїна. І зараз це апогей цієї історії розгортається, і ця історична трагедія на наших очах. Тому ми повинні всі пам'ятати, що тільки разом об'єднавшись, чому має сприяти перш за все телебачення, ми можемо подолати ворога. Ми можемо перемогти в цій війні страшній тільки за однієї умови, якщо ми будемо разом, і у нас буде ми будемо єдиним народом. А консолідувати українців ми зможемо тільки, коли в Україні буде українське телебачення, справжнє українське телебачення, а не те, що зараз ми бачимо на наших телевізійних екранах. Це все, що я хотів сказати вам на цю дуже важливу і болючу тему. Хай щастить!